Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К "Лозова". В студії працює Анна Білянкова. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні. Тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає? На цьому тижні у Лозовій завершили надскладний опалювальний сезон. Таке рішення прийняли на засіданні виконкому. Підставою слугувала погода. Середньодобова температура повітря упродовж трьох діб була вище за плюс вісім градусів. Виключенням стали лікарні, їх продовжили опалювати, але не довше, ніж до тридцять першого березня. Саме цього дня завершується контракт на поставку газу. Директор ка пе «Теплоенерго» Сергій Малишев висловив сподівання, що цей опалювальний сезон залишиться найважчим для підприємства. Під час повних знеструмлень розпочинали його з трьома генераторами на сімнадцять котелень. Наразі джерелами альтернативної енергії забезпечені усі котельні. Керівник «Теплоенерго» також закликав лозівчан допомогти з підготовкою до наступного сезону, погасити борги за теплопостачання. Подякував Сергій Малишев сумлінним мешканцям, які, не дивлячись на усі труднощі, сплачували за послугу кожного місяця. Відкрили у Лозовій цього тижня капітально відремонтоване акушерське відділення. На відкриття завітали міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, голова Харківської обласної ради Тетяна Єгорова-Луценко, Лозівський міський голова Сергій Зеленський, голова Лозівської військової адміністрації Володимир Ромах та Лозівської районної ради Вадим Гоч. На капітальний ремонт, оснащення сучасним медичним обладнанням для пологів та новонароджених, нові меблі та побутову техніку з різних джерел фінансування залучено майже двадцять два мільйона гривень. Це кошти державного бюджету, Лозівської тергромади та Лозівського територіального медичного об'єднання. Акушерське відділення розгорнуто на тридцять ліжок, одинадцять палат. Там надають якісну та своєчасну меддопомогу мешканцям Лозівської громади, району, прилеглим районам та внутрішньо переміщеним особам. Кожного року тут народжується більше чотирьохсот немовлят. Посадовці відзначили високий рівень професіоналізму персоналу. Під час заходу керівники вручили обласні та міські відзнаки медикам та будівельникам. Французькі партнери готуються прийняти дітей з Лозівської громади на відпочинок та навчання. Деталі подорожі обговорювали цього тижня на відеоконференції з міським головою. Сергій Зеленський разом з освітянами поспілкувався з приймаючою стороною та громадською організацією, що готова організувати візит. Мер французького міста Томблейн розповів, що з початку війни намагаються допомагати українцям. До подорожі набиратимуть групу дітей до дванадцяти років з обов'язкових умов, супроводжуючі, які володіють французькою. Сергій Зеленський подякував закордонним партнерам за бажання допомогти юним українцям у важкі часи. Далі обидві сторони в робочому порядку уточнюватимуть деталі та маршрути для дитячої делегації. За подальшими етапами роботи з міжнародними партнерами слідкуйте на сторінці Т Р К "Лозова" у Фейсбуці та на офіційному сайті Лозівської міської ради.
Цього тижня у Лозівському ліцеї номер дванадцять відкрили клас безпеки, перший в громаді на базі навчального закладу. Тут є все необхідне для проведення занять офлайн та дистанційно, говорить начальниця Лозівського управління освіти, молоді та спорту Вікторія Урванцева. На уроки освітяни планують запрошувати психологів, медиків, правоохоронців, фахівців з мінної безпеки та рятувальників. Останні стверджують, що клас відповідає вимогам сьогодення. Над створенням класу безпеки творчо працювали педагоги дванадцятого ліцею. Його облаштували так, аби зацікавити всіх ліцеїстів, незалежно від їхнього віку. Окрім цього, тут збираються проводити заняття і для батьків учнів. У закладах освіти Лозівської громади планують створити ще дев'ять подібних класів безпеки, а потім, можливо, влаштують конкурс, аби обрати кращий, говорять освітяни. І про надзвичайні події в громаді. Цього тижня ДСНСники рятували людей та довкілля від вогню. У Лозовій вогнеборці врятували трьох людей, які мало не вчаділи. Пожежа сталася в підвалі дев'ятиповерхівки на дев'ятому мікрорайоні. Прибувши на місце, рятувальники розшукали в геть задимленому підвалі трьох людей, яких вогнеборці вивели з небезпечної зони на свіже повітря та врятували від задухи. Ще одну мешканку будинку бійці Де Ес Ен Ес евакуювали з квартири, аби не наражати на небезпеку від задимлення. Знайшли надзвичайники осередок вогню, купу сміття у підвалі. Завдяки оперативним діям рятувальників жертв і постраждалих вдалося уникнути. Також вогнеборці цього тижня неодноразово виїжджали на гасіння сухостою. Горіли лани в околицях Панютиного, Шатівки, Роздорів. Надзвичайники вкотре наголошують не підпалювати траву, торішнє листя і гілки. Це шкодить екології, мешканцям ланів, наражає на небезпеку людей, що мешкають поряд, та ще й заборонено законом. Таким видався минулий тиждень для Лозівської громади. На цьому ми прощаємося з вами та зичимо тихої неділі і вдалого понеділка. Почуємось.